Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. В сезон вишень я дуже часто випікаю ось такий дуже красивий і смачнющий пиріг. Тісто пісочне в поєднанні з ніжним молочним кремом-мусом створюють гармонію смаку, а вишні додають цьому пирогові ніжну і приємну кислинку. Запрошую всіх, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Для основи цього пирога я замішую пісочне тісто. Для цього я ось взяла в мисочку муки і масло. Я ложила попередньо його в морозилку, щоб воно було тверде, щоб його було легше на тертку терти. І ось на таку грубу тертку я отак от час від часу вивалюю в муку і натираю на грубу тертку. Масло перетерла з мукою. Тепер трошки підсолюю це тісто і додаю цукру. І перемішую до однорідності. Тепер таку тут ямку роблю посередині і сюди буду кислячок вливати. Кислячок я взяла від власної козульки, додаю сюди соду. І швиденько перемішую отак, щоб сода активувалася. Сода активувалася, от такі великі бульбашки пішли по кислячкові. Друзі, якщо кислячку немає, можна брати сметану, можна брати кефір, йогурт, любий кисломолочний продукт. І тепер ось так акуратно замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Друзі, це тісто замішувати довго не потрібно. Потрібно, щоб воно мало чим поменший термін контакту з теплими руками. Ось так от просто в комок збираємо його і все, і воно готове. Тому що якщо довго буде контакту мати з теплими руками, то масло розтане і вже ефекту слоїстості такого, якби, наприклад, я хотіла, то не буде. І тепер я кладу його в целофановий мішечок.
І кладу в холодильник мінімум на 2 години. Було б краще, щоб його покласти на ніч, але в мене на ніч вже не вийде. Вишні я зірвала з дерева, помила і видалила кісточки. Засипаю їх цукром і чекаю, поки вони пустять сік. Цукру потрібно додавати більше або менше, в залежності від смаку і від того, чи кислі, чи солодші вишні. Постояли вишні в мене 3 години і пустили ось дуже багато соку. Довго їх тримати не потрібно, тому що можуть почати бродити. Каструльку з цими вишнями я відправляю на вогонь, доводжу до кипіння і на помірному вогні проварюю 5-6 хвилин. За той час вишні пустять ще більше соку, і оцей цукор, який ще тут залишився, повністю розтане. Кастрюлю з вишнями зняла з вогню і залишаю до охолодження. Для цього пирога вишні не обов'язково, щоб повністю охолодали. Немає значення, якої температури будуть ці вишні. Перекладаю ці вишні на друшляк для того, щоб відділити сік. Сік в цьому пирогові мені не потрібен. Вишні залишаю на деякий час для того, щоб зійшла лишня волога. А сік можна поставити на вогонь, довести до кипіння, переляти в стерилізовану баночку і закрутити на зиму. Або додати невеличку кількість води, за потреби цукру, поставити на вогонь, довести до кипіння і буде дуже смачнющий компот. Цей пиріг готується дуже швидко, тому духовку можна вже поставити розігріватись на 180 градусів. Поверхню я застеляю шматочком рукава для запікання, на якому буду і випікати цей пиріг. Поверхню ось так злегенька присипаю пшеничним борошном. Тісто в холодильник позахололо і стало таке твердіше. Спочатку його ось так руками розминаю, розтягаю по поверхні, а потім розкачую скалкою.
Розкачувати на тій основі, на якій я випікаю цей пиріг, дуже зручно. Ось так розкачала, беру формочку і сразу, прямо от сразу раз і перекладаю в цю формочку. І в мене вже все. І бортики готові. Нічого додатково не треба розрівнювати. Єдине, що ось тут можна поправити трішки бортики. Поправляю, де потрібно, бортики, і цю формочку з тістом відправляю в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів. А тут увага, друзі, потрібно просто поверхню чуть-чуть підпекти. Просто отака золотистий колір такий появиться, і зразу потрібно виключати. Це буде хвилин, можливо, 10, 7-10 хвилин в моїй духовці. Ви слідкуйте за своєю духовкою. Тобто відправляю в духовку на режим вверх. Крем я готую молочний заварний. Для цього в кастрюльку я наляла молоко. Молоко в мене домашнє. І ставлю його на вогонь. Від загальної кількості молока я відділяла невеличку кількість для того, щоб розвести крохмаль. Поставила на вогонь кастрюльку з молоком, додаю сюди цукор, додаю невеличку кількість ванільного цукру. Точніше, це не ванільний цукор, це ванілька, ванілін. Розмішую, щоб цукор розтанув, і чекаю, щоб це молочко закипіло. А тим часом до цієї кількості молочка, що я відділяла, я додаю сюди крохмаль. І перемішую, щоб крохмаль розтанув. Крохмаль в мене кукурудзяний. Можна брати і картопляний. Молоко закипіло, і я тоненькою цівочкою вливаю розведений крохмаль, безперервно помішуючи. Продовжую помішувати, допоки не почне булькати. Виключаю. Крем закипів, почав булькати, проварую його ще 30 секунд, безперервно помішуючи, і знімаю з вогню. Заварну молочну основу зняла з вогню і відразу ж сюди додаю шматочок вершкового масла. І перемішую до однорідності, допоки вершкове масло розтане.
Крем готовий. В моїй духовці поверхня підпікалась на протязі 10 хвилин до ось такого легенького золотистого кольору. Трішки тут потрібно мені поправити бортики, тісто м'ягесеньке, тому це мені вдається зробити легенько. І поки поверхня коржа підпікалася, я приготувала молочний крем, молочний заварний. І ось так <clears throat> корж гарячий і цей крем гарячий. Я ось так на поверхню виливаю крем. Крему можна додавати за бажанням більше або менше. Я даю так багатенько, тому що в мене своє власне молоко, я його не шкодую і можу собі дозволити. Ось так розрівнюю його по поверхні. І потім цей крем буде розм'якчувати корж, і корж буде такий ніжний, м'ягесенький. Далі я додаю сюди на поверхню вишні, підготовлені попередньо. Вишень я теж додаю, ну, будемо казати, не мало і не багато. Хоч вишня така ягода кислувата, але я її проварувала з достатньою кількістю цукру, тому вона не дуже кисла, але все рівно має свою кислинку. Тісто в мене солодке і крем солодкий, тому що я думаю, що в мене ось тут буде баланс смаків. І взагалі поєднання смаків вишні, молочного цього крему і пісочного тіста створюють гармонію смаку, неперевершений смак і райську насолоду. І тепер цю формочку я відправляю в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів. І тепер буду випікати вже на режимі верх-низ без конвекції. Випікати буду до готовності. Це для кожної духовки індивідуально. Скільки в мене випікалося, я вам скажу згодом. Пиріг готовий. Випікався він в мене 45 хвилин в моїй духовці. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку, тому що кожна духовка випікає по-різному. І якщо ви будете випікати в металевій формочці, то час приготування, звичайно, скоротиться. Залишаю його до повного охолодження. Завдяки крему мусу цей пиріг надзвичайно м'ягесенький і ніжний. Бачите, ніж йде як в масло.
Ось так виглядає мій смачнющий красунчик в розрізі. Чітко видно шар пісочного коржа, багато молочного мусу і вишневої начинки. Друзі, раджу вам приготувати такий пиріг і пригостити своїх рідних і близьких, любимих людей. Приємного вам чаювання!
Ось так рівненько відрізала і ще так хочу вам показати. Завдяки крему мусу цей пиріг дуже пропитаний, ніжний і м'ягенький. І має такий яскравий, насичений смак вишень, але не кислий. Дуже він. Смаки всіх продуктів, які входять до цього пирога, збалансовані і гармонійно поєднуються між собою.
Пиріг готовий. Впевнена, що він вам сподобається і ви будете його готувати дуже часто. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!